Я вперше пройшов спор на еколога, і зараз розкажу про цей шлях і про саму філософію. Цитата із опису. Екологи ставлять захист природи вище за все. Заради підтримування екологічної рівноваги вони готові на крайні міри. Кінець цитати. Для отримання даної філософії потрібна одна червона картка, одна синя і дві зелені. Моя послідовність виглядає так дивно, бо спочатку я намагався проходити на барда, але потім заруїнив це проходження, і довелося викручуватись. Деталі розповім пізніше. Знайомтеся, це свист фляги, і він м'ясоїдна клітина. Вибравшись на сушу, він вирішує різко стати дружелюбним. Завдання не з простих, адже треба змістити шкалу в протилежний бік. Але це не головна проблема. Прикол в тому, що я м'ясоїдний, а полювання зміщує шкалу назад. Добре, що я знаю про один легальний чіт. Коли я голодний, я просто йду спарюватись. Після цього шкала ситості знову повна. Наступна проблема – це самооборона. Але м'ясоїдне вміння стрьомне гарчання її вирішує. Ти просто їх лякаєш і тікаєш. Оскільки я проходив на середній складності, ворогів багато не було. Тому довга перезарядка вміння не дуже ускладнювала життя. Гарчання для такого проходження взагалі імба. Я знайшов йому ще одне застосування. Зрідка я все ж дозволяв собі порушити дієту і пробував на смак майбутніх друзів. За допомогою рику я лякав усе їхнє гніздо. Потім загризав одного з них, поки інші стоять перелякані і не вмішуються. Наївшись м'яса бідолахи, я починав дружити з його кентами. І вони без проблем відповідали взаємністю. Тут головне не допустити масової гризні, тоді ти більше загризеш, і тоді їхні смайлики можуть стати червоними, і подружитися з ними уже не вийде. Для цього існує рик. До речі, про червоні смайлики. Оскільки з такими подружитися все одно не вийде, таких теж можна їсти. Ну, на шкалу таке все одно повпливає негативно, але все ж це без ризику втратити потенційних союзників. Оскільки я м'ясоїдний, то мені доступні виключно м'ясоїдні роти. І майже всі вони з низьким рівнем співу. Тобто мало того, що треба змістити шкалу в протилежний бік, так це ще й треба зробити з непристосованими для дружби фрагментами. Такого досвіду в спор у мене ще не було. Але й тут я знайшов вихід. У деяких співаків погано розвинені інші вміння, тому я робив ставку на них, на інші вміння. Таким чином мені вдавалось подружитися із власниками співучих ротів, потім я їх брав у банду, і дружба з іншими видами ставала легшою. Оце я називаю справжня команда. Навіть розфуфирені пітушари зацінили. Не забував я і про класичний дідівський спосіб. Відганяєш створіння від його братків, і потім спілкування йде продуктивніше. Коли вони разом, то часто вихитуються. Ко-ко-ко, у тебе фрагменти низького рівня, ми з такими селюками навіть стояти поруч не будемо. А коли вони поодинці, то подібні понти кудись різко зникають. І зелена картка додається до моєї колоди.
На етапі плем'я за традицією починається срака. Але не одразу. Тут треба пройти на працелюбність, аналог адаптації. У чому тут підвох, я вже розповідав у одному з минулих відео. Так от, спочатку все було добре. Із бонусних вмінь у мене були пастка і салют. Це хороша комбінація для такого проходження. Ну, хіба що епіки трохи нас полякали. Доводилось проводити концерти в таких небезпечних умовах. Проводити масові заходи біля епіків не найкраща ідея, але ми впорались без проблем. А потім іще й з'їли того епіка. Така собі вийшла святкова страва на честь нового союзу. Ми дружили, воювали, шкала смикалась туди-сюди, і ось залишилось останнє поселення. Шкала знаходилась на дружелюбності, але недалеко від синьої зони. Після завоювання останнього поселення синя картка мала стати моєю. Але ні. Я його знищив, та шкала не змінилась. У мене було збереження перед останньою атакою. Я перезавантажився і почав знищувати те плем'я, не чіпаючи Т Х. Я ліквідував усіх членів і всі побічні споруди, але шкала залишилась на місці. Я влаштував масове полювання на тварин, але шкала продовжувала залишатись на місці. Це що виходить? На шкалу впливають виключно події до останнього поселення? А далі все одно? Може, це баги якісь? Напишіть у коментарях, якщо знаєте. Я не знав, що мені робити. Проходити всю еволюцію заново мені не хотілося. Цього разу я не підірвав планету к херам собачим. Я глянув на список філософій і зрозумів, що, збудувавши економічну державу на етапі цивілізація, я зможу отримати еколога. Так, в отриманні філософії важлива саме кількість певних карток, а не їх послідовність. Це шанс викрутитись. І ось в моєму розпорядженні релігійна столиця. Захопивши якомога більше джерел прянощів, я почав чекати, коли з'явиться економічне місто, щоб його захопити. Воно з'явилося одним із останніх, на березі іншого континенту. Добре, що в мене був доступ до океану. Я його захопив, і пішла торгівля. Я купував міста і робив їх економічними. Доволі швидко економічною стала вся моя держава. Віруючими залишились тільки жителі столиці. У мене не було жодного синього вміння, але був ввічливий посол. Це така кругла штука, яка покращує стосунки з обраною країною. Він реально виручав. Бували такі агродержави, які постійно оголошували мені війну. Я їм платив, вони відставали. А потім знову оголошували. І так по колу. Походу, в них такий бізнес. Ввічливий посол в такій ситуації значно згладжував кути. В результаті я купив всю планету. Постав лайк, підтримай український контент. Етап космос. Філософія еколога офіційно отримана. Перед тим, як ми перейдемо до найцікавішого, а саме до спеціального вміння екологів, я хотів би пороздумувати, чому для цієї філософії потрібна саме така комбінація карток. Їх послідовність значення не має, тому звертатиму увагу виключно на кольори. І так, щоб стати екологом, потрібна одна червона картка, одна синя і дві зелені. Філософія доволі мирна, вона орієнтована на добру справу, збереження екології, звідси й зелені картки. Заради досягнення цієї місії іноді доводиться адаптуватися. До того ж екологи не проти радикальних мір, чим іноді можуть перегнути палку. Отака в мене теорія.
А тепер про спеціальне вміння. Воно називається масове викрадення. Цитата опису. Викрадає представників кожного виду з обраної планети. Кінець цитати. Мова йде не тільки про тварин, а й про рослини. Як виглядає це, ви зараз бачите на екрані. Корабель, неначе магніт, притягує всі зразки. Масове викрадення дуже сильно допомагає з терраформуванням, адже найбільш противний його етап – це саме заселення, тобто збір для заселення. Тому це вміння серед моїх улюблених я ставлю на друге місце. Реально імба. А ви напишіть у коментарях, яка ваша улюблена філософія. Моя на даний момент фанатик, на другому місці еколог. У кожної філософії є свій фон на панелі переговорів. У екологів це скручене дерево з візерунком всередині. Воно має синє листя. Прикольний фон, десять із десяти. До центру галактики я не летів. У цьому немає сенсу, адже кінцівка від філософії не залежить. Ну, принаймні з тими філософіями, з якими я вже проходив. Тут, я думаю, ситуація не змінилась би, і чат джі пі ті теж так говорить. Як ви думаєте, якою б теоретично могла б бути кінцівка еколога, якби вона була? Я думаю, щось типу такого. Тримай нескінченний запас посохів життя і продовжуй свою велику справу. Розквітне далека планета, що чекала мільйони віків. Загояться лавові рани, не буде холодних вітрів, тварини гулятимуть в лісі під світлом близької зорі. Життя тут велично повстане від гір до далеких морів. І спорлінги – це не проблема, мільярди не варті життя. Природо, ти мати священна, навіки твоє я дитя. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, ставте дзвоник і пишіть коментарі. А також інші мої відео дивіться. А також заглядайте в опис під цим відео і в закріплений коментар. Там є інформація про інші мої соцмережі, про донат і так далі. Ну а з вами був Захар Експлейзер. До зустрічі в наступних відео.